Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо щодо можливого несвоєчасного закриття зміни і формування щоденних фіскальних звітних чеків, щоденних звітів через форс-мажорні обставини, повітряну тривогу, відсутність світла тощо. Правові засади застосування реєстратора розрахункових операцій та програмних реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг встановлені Законом України від шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят п'ять про застосування реєстратора розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Дія його поширюється на всіх суб'єктів господарювання, їх господарські одиниці та представників уповноважених осіб суб'єктів господарювання, які здійснюють розрахункові операції у готівковій або безготівковій формі. Пунктом дев'ять статті три Закону двісті шістдесят п'ять передбачено, що суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій або безготівковій формі із застосуванням електронних платіжних засобів, платіжних чеків, жетонів тощо при продажу товарів або наданні послуг у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, а також операцій з приймання готівки для виконання платіжної операції зобов'язані щоденно створювати у паперовій або електронній формі реєстратор розрахункових операцій за виключенням автоматів з продажу товарів, послуг або програмними Р Р О фіскальні звітні чеки у разі здійснення розрахункових операцій. Отже, діючим законодавством встановлений обов'язок щоденно створювати у паперовій або електронній формі реєстратора розрахункових операцій або програмного такого реєстратора розрахункових операцій фіскальні звітні чеки у разі здійснення розрахункових операцій. Разом з тим, у разі виникнення форс-мажорних обставин, обставин непереборної сили, як надзвичайних та невідворотних подій, які об'єктивно унеможливлюють виконання обов'язків, передбачених умовами договору, контракту, угоди тощо, згідно із законодавчими та іншими нормативними актами, умови щодо настання відповідальності не виникають. Враховуючи вище викладене, повідомляємо, що у разі оголошення повітряної тривоги працівники магазину зобов'язані припинити реалізацію товарів або надання послуг та покинути магазин, торговий зал у випадку, якщо повітряна тривога тривала в проміжку часу, в якому господарський об'єкт припиняє свою роботу згідно з розкладом, такий чек має бути створений на реєстраторі розрахункових операцій або програмному реєстратору розрахункових операцій не пізніше наступного робочого дня до початку проведення розрахункових операцій на такому реєстраторі розрахункових операцій або програмному реєстраторі розрахункових операцій.
Аналогічними дії суб'єкта господарювання можуть бути і при аварійному відключенні світла та неможливості створення щоденного фіскального звітного чеку, щоденного зет-звіту. Дякую за увагу.